Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди, щоб найперше усім вам побажати миру і добра, привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим, закликати молитися до Бога за Україну, просити в нього милості для нашого народу, читати Слово Боже, жити і вірувати так, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Но найважливіше, я вам хочу нагадати добру звістку, для чого Ісус Христос приходив на цю землю. Ми будемо святкувати Різдво Христове. Но найважливіше в цей день не забувати самого іменинника. Неважливо, скільки в тебе їсти буде на столі, неважливо, що ти будеш відчувати в цей день, але важливо згадати про нашого Спасителя, згадати про того, хто приходив на цю землю, щоб дарувати нам прощення гріхів, щоб нас примирити з Богом. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людство. І хто в нього вірує, отримує прощення гріхів. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Господь Ісус, Він прожив святе, безгрішне життя і пішов на Голгофський хрест добровільно для того, щоб забрати усі наші гріхи на себе, тому що ми є всі грішні і ми не можемо себе врятувати. Ніякі добрі справи чи великі гроші не врятують людство. Но тільки завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві, завдяки Його смерті, пролитої крові на Голгофському хресті, Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Господь Ісус, Він воскрес ради нашого оправдання, і це дає надію кожній людині, яка в нього вірує, на життя вічне. В Слові Божому написано, а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Дорогі люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть цей дар життя вічного і матимете в серці мир, спокій і надію на життя вічне. Якщо в вашому житті будуть трудності, можливо, у вас є близькі родичі, знайомі, які мають залежності, моліться до Бога, моліться, щоб Бог змилився і допоміг їм. Моліться при будь-яких потребах і читайте Слово Боже, там ви знайдете допомогу. Декілька років назад я не хотів жити, я мав залежності. Єдине, що мене тішило, що я покінчу життям і все скінчиться. Но коли мені подарували Боже Слово, я почав і читати, і вірувати, і молитися до Ісуса Христа. І Господь змінив моє життя. Він мене врятував від цього рабства гріха, від тих залежностей, від думок про самогубство, дав мені бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові, хто має Сина Божого, той має життя вічне. Прийміть Ісуса Христа, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся і вірите в Христа, і спасетеся.
Читайте Боже Слово, досліджуйте Писання, дорогі люди, вникайте в Слово Боже і виконуйте, що там написано, і матимете щастя, і матимете сенс життя. Нехай вас Бог благословить. Отче Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, бережи Україну, зупини цю війну в Україні. Помилуй і прости наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.